Вовина тисяча для українців, але не для всіх. Громадян України за кордоном відберуть тисячу Зеленського. Прем'єр-міністр Шмигаль заявив, що буде проведено аудит для виявлення українців, які перебувають не в країні і які незаконно оформили допомогу. Їх змусять повернути гроші. Однією з умов є те, що отримати допомогу можуть лише ті, хто перебувають в Україні. Жителі тимчасово поневолених територій теж не зможуть отримати цю виплату. А якщо ж хтось вирішить обманути державу, то не вийде. Шмигаль каже, що спочатку люди в декларований спосіб мають зазначити, що вони перебувають на території країни. А далі відбувається перевірка за реєстрами, геолокацією та іншими програмними способами. Тим часом нардепка від «Слуги народу» Ольга Василевська-Смаглюк каже, що роздача тисячі – це спроба перерахувати населення в Україні, а також виявити тих чоловіків, які ухиляються від мобілізації. Як реагують українці? Запитують, чи ті, хто нелегально перетнув кордон, зможуть отримати тисячу Зеленського. Дивуються, як перевірятимуть, де людина за допомогою геолокації, якщо обіцяли, що не робитимуть цього, та жартують, що це такий план повернення українців додому.